Виконуємо номер сімнадцять крапка сорок один із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка сорок один з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Радіус кола, описаного навколо тупокутного рівнобедреного трикутника, дорівнює тридцять сім сантиметрів, а його основа сімдесят сантиметрів. Знайдіть бічну сторону трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, кут Б у нас тупий, тупокутний, рівнобедрений А Б дорівнює Б С. А О у нас радіус кола тридцять сім сантиметрів, А С сімдесят сантиметрів. Потрібно знайти А Б, бічну сторону. Оскільки трикутник рівнобедрений, то Б Д буде медіаною у нас іще не тільки висотою. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, то Б Д медіана і висота. І тепер працюємо у трикутнику А Д О. У нас кут Д дев'яносто градусів, А О у нас тридцять сім сантиметрів, а А Д дорівнює А С поділити на два. І це сімдесят поділити на два буде тридцять п'ять сантиметрів. Знаходимо катет із теореми Піфагора. ДО в квадраті дорівнює А О в квадраті відняти А Д в квадраті. Тоді ДО буде дорівнювати корінь квадратний із різниці квадратів А О і А Д. Підставляємо. А О у нас тридцять сім у квадраті, тисяча триста шістдесят дев'ять, відняти А Д, А А Д у нас тридцять п'ять у квадраті. тисяча двісті двадцять п'ять. І тепер знаходимо різницю. тисяча триста шістдесят дев'ять відняти тисячу двісті двадцять п'ять, це буде сто сорок чотири. Корінь квадратний ста сорока чотирьох – це дванадцять сантиметрів. Отже, Д О у нас дванадцять сантиметрів. Тепер знайдемо Б Д. Б Д дорівнює різниці Б О відняти Д О. Б О – це у нас радіус, він дорівнює А О, це буде тридцять сім, відняти дванадцять, отримаємо двадцять п'ять сантиметрів. І тепер працюємо у трикутнику А Б Д. Трикутник А Б Д. Кут Д у нас дев'яносто градусів, а Д ми вже знаходили, це половина, а це тридцять п'ять сантиметрів, і щойно ми знайшли Б Д. Б Д двадцять п'ять сантиметрів. Знайдемо А Б. Знаходимо гіпотенузу за теоремою Піфагора. А Б в квадраті дорівнює А Д квадрат додати Б Д квадрат. Тоді А Б буде дорівнювати корінь квадратний суми А Д в квадраті і Б Д в квадраті. Дорівнює. А Д у нас тридцять п'ять у квадраті, тисяча двісті двадцять п'ять, додати Б Д в квадраті, двадцять п'ять в квадраті – це шістсот двадцять п'ять. Отримаємо разом тисячу вісімсот п'ятдесят. І тепер подамо тисячу вісімсот п'ятдесят як добуток двадцять п'ять і сімдесят чотири. І добудемо корінь квадратний з двадцяти п'яти, це буде п'ять коренів із сімдесяти чотирьох сантиметрів. І записуємо відповідь. Відповідь п'ять коренів із сімдесяти чотирьох сантиметрів. Номер сімнадцять крапка сорок один із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка сорок один з підручника Математика вісім виконано.